Віктор Чернявський майже два роки воював, обороняв Костянтинівку, Дружківку, Бахмут. Тричі був контужений і після лікування повернувся до цивільного життя. Нині він працює охоронцем у Чернівецькій гімназії. Каже, саме ця робота допомогла відновитися після фронту.
Коли приїхав сюди, я бачу, що воно, ну як вам сказати, нервна система з тим, що я там набачився, воно було дуже, як вам сказати, трошки тяжко. Я звернувся за допомогою, щоб пролікуватися. Ну, дивіться, я вам скажу чесно, та яке лікарів у мене знайомих не було, але попався такий лікар, який сказав, що мені саме таке лікування, саме лучше, дуже треба якийсь знайти общий язик з спілкуванням з людьми більше, щоб розвивати більше контузію свою. Ну і так як в мене син працював в цій, у поліції охорони, я вирішив прийти сюди, повернутися назад, в поліцію охорони.
Зараз Віктор Васильович відповідає за безпеку сотень дітей. Каже, робота відповідальна і непроста. Треба знати кожного учня, вчителя і батьків, аби забезпечити спокій у гімназії.
Коли контузія була, я був дуже засмучений. Нервна система спрацьована на любу реакцію було. Тут з дітьми, з учителями, з батьками спілкування зовсім інакше. І я вам скажу, що не буду казати, і розум приходить, і все в голові приходить.
Директорка гімназії каже, з перших днів помітила, що Віктор став не просто охоронцем, а й справжньою опорою для педагогів та учнів.
З перших днів перебування в школі ми побачили, що він налагодив контакти з усіма учнями, старшокласниками початкової школи, з батьками. Уже буквально за два місяці він знав кожну дитину, кожного батька. І що було дуже цікаво, батьки абсолютно спокійно відпускали своїх дітей на порозі школи. Тобто вони знали, що дитина попадає у безпечну, спокійну школу, що за дитиною буде нагляд, що дитина буде у безпеці.
Психологиня служби охорони пояснює, саме робота, спілкування і відчуття потрібності допомагають ветеранам повернутися до звичного довоєнного життя.
Комунікація – це основна запорука в соціалізації після військової служби і адаптації ветеранів до цивільного життя. В реінтеграції ветеранів відіграють важливість працевлаштування та соціальна адаптація. У нашому управлінні в допомогу адаптації нашим ветеранам проводяться психологічні заняття, бесіди, тренінги, арт-терапії, заняття з собаками емоційної підтримки.
Для Віктора Чернявського кожен день у школі – це не просто робота, це можливість бути поруч із тими, заради кого він колись йшов на війну. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Микола Гануцін. Новини Сі чотири.